У тисячний день повномасштабного російського вторгнення в Україну начальник Волинської Ова Іван Рудницький зустрівся з волинськими військовими та ветеранами. До заходу також долучилася молодь та жителі обласного центру Волині. Учільник області поспілкувався з воїнами щодо перемоги, підтримки ветеранів, військових та членів їх родин, а також змін, що відбулися після російського вторгнення. Тут присутні воїни і їхні побратими на фронті. Це заради вашого майбутнього. За ради майбутнього ваших колег, щоб ви жили в мирній, процвітаючій і стабільній країні, щоб наша країна мала свій вибір, щоб наша країна була незалежною, щоб вона була територіальною цілісністю, і щоб на багато років наперед вже жоден ворог не наважився воювати з нами і нападати на нашу землю. Він існує, він в наших генах. І коли країні треба підставити плече, цей ген просипається. І ці чоловіки, вони якийсь період навіть ще не зрозуміли, але вони вже в однострою і вже зі зброєю. Так що українці так жили, ну, наші пращури до нас, і я думаю, що Україна таке саме майбутнє, вона буде сильною країною, ми її відстоїмо. Те, що Україна існувала і Буде існувати як народ, як сформувавшися вже нація, це більше політичний такий визначений, але ми вже давно сформувалися як нація. Тому Україна однозначно вистоїть і в цій боротьбі. Я вірю в це. Для мене війна дуже сильно відфільтрувала людей. Люди були, якими я там з дитинства, з юності з ними, там вчилися родини. Які, коли почалася ця. Так, як какая-то велика війна. Просто вони раптом дещезли, потім вони повигулькували, як ці буйки. Хтось, хтось там за кордоном, хтось там за кордоном. А люди, яких ти знав місяць-два, ти з ними притирався, ти з ними жив, потім сидів в одному окопі, там ту тушонку з одного, з одної банки, І ти розумієш, що в принципі, це та людина, якій ти довіряєш ну, себе, чого навчила. Більше певне такое якось вміння комунікувати з різними людьми. От, бо я, як людина каже, що з бізнесу, так, там, там це все по одному, а в армії ти маєш виконувати наказ. Він тобі може не дуже подобатися, Але ти маєш виконати так, щоб, скажімо так, і командир тебе не, не насварив. і ну, щоб хлопців зберегти, і, і завдання викопту. Найсвятіша справа для чоловіка, найсвятіше, захищати свою країну в бою. Це то найвища точка мужності, саме там народжується цей чоловік. І коли ви прокидаєтесь кожного ранку, ставте собі таке запитання, що сьогодні я можу зробити для наших сил оборони, робіться. Зробивши, поставте друге запитання, що я можу зробити на користь нашій країни і робіться? І коли бачите військового або ветерана на своєму шляху? Обов'язково, обов'язково дякувати за захист батьківщини. Наші Наше тут в тилу мають відчувати вашу шану вдячність. Немає іншого виходу, як тягнути до кінця цей жребій, який випав на наші плечі, в принципі, до якого ми були готові після того, як 14-15 років. Це все починалось, коли ми йшли добровольцями. І ми це робили, і ті, хто зараз ще не зрозумів, що в нас іншого виходу немає, мають зрозуміти. Солюдної перемоги, скоріш, не буде. Буде довгий, складний шлях, але ми вже маємо багато сильних людей, навчених людей. Борах нас буде боятись, і ми мусимо пройти цей шлях. Перемога України це і є. Незалежність, це її територіальна цілісність, і це її безпекове майбутнє майбутнє. І це є основна мотивація для воїна. Основна мотивація для воїна це тоді, коли він воює і він має розуміти, що він, це, що він воює, це визнано всіма, що він воює для своєї держави, і це всі знають. І це його оцінка, його дій і хвала його дій. Оце є для нього основна мотивація. Ну і друге, це повага до його рідних, до його близьких, до його сім'ї суспільстві. Коли він воює і знає, що він воює, а його сім'я є в добробуті, до його сім'ї є шана і повага з боку держави, з боку пересічних громадян. Це його мотивація і це теж є наша перемога. Я думаю, що і впевнений, що в нас буде перемога, і ми її е, виберемо. Нашою кров'ю, нашим здоров'ям, наших близьких і завдяки героям, які на сьогоднішній день її боронять нашу державу. Будьте реалістами, ми воїни, Тільки нас заставляли про це забути різними способами. Але їм це не вдалося, я кажу. Я побачив що на фронті багато бачив прикладів хлопців, які роблять таку роботу, які роблять такі речі. Ну, там ж жоден, напевно, напівський цей. Такого не зробить. Головне на даний момент для мене це виконати поставлену задачу, яка стоїть про нашим підрозділом, максимально зберігши життя та здоров'я особового складу. Тобто настільки нестабільна ситуація, тому ми робимо степ степ виконуємо спочатку першочергові задачі, а потім дивимося, що може нас очікувати в майбутньому. На рахунок через 10 років в першу чергу цілося б глянути на себе і сказати. І щоб собі особисто не було соромно за свої вчинки, свою поведінку, своє місце знаходження в найскладніший період часу до нашої країни.